Павлоградський пошуково-рятувальний кінологічний загін «Антарес» отримав терміновий виклик від поліції області. Зранку цього ж дня у Першотравенську зникла молода дівчина. На пошуки терміново виїхала кінологічна група з собаками-універсалами, які спеціалізуються на пошуках тіл загиблих та останків, пошук живих людей в техногенному завалі та природному середовищі. Після наради у відділі поліції Першотравенська, спілкування з рідними зниклої та аналізу ситуації було вирішено, шлейки з яким маркуванням ми вдягнемо на собак. Були сформовані три пошукові підгрупи, кожна з яких складалася з кінолога, асистента та поліцейського. В одній із груп були також друзі зниклої. Через годину обстеження великих локацій у суцільній темряві з собакою на ім'я Беша було знайдено тіло загиблої. Група повернулася додому вже 29 жовтня. Павлоградський пошуково-рятувальний кінологічний загін «Антарес» працює по всій Україні. Звернутись можна за телефоном гарячої лінії, який ви бачите на екрані. Мешканець Павлограда хотів продати старовинні предмети в інтернеті, намагаючись знайти закордонних покупців. Невідомо, чи продав він щось раніше, але навесні 2024 року покупець з Мадрида придбав у нього натільний хрест. Відправлений через Укрпошту хрест поліція Одеси вилучила та відправила на експертизу. Виявилося, що це археологічна знахідка, виготовлена у 18-19 століттях. Вона має культурну та історичну цінність. Про це повідомили в Павлоградському міськрайонному суді. Суд ухвалив вирок. Чоловіка засудили на 1 рік умовно. Хрест конфіскували, а павлоградець має сплатити 9 тисяч гривень за експертизу.
Замінити водійське посвідчення, зареєструвати транспортний засіб та інші адміністративні послуги тепер можна отримати у Павлоградському ЦНАПі. Протокол про співпрацю з міською радою підписали ще влітку. Зараз програма почала працювати. Отримати нову послугу прийшла пані Олена. Їй потрібно було оновити водійське посвідчення.
Все відкладалося це питання. І ось вчора у соціальній мережі я побачила оголошення, що в ЦНАПі зараз є така послуга, а вони тут дуже зручно розміщені в центрі міста. І сьогодні вже швиденько і звернулася, щоб оновити посвідчення собі.
Через декілька днів після подачі заяви жінка повернулася до ЦНАПу, щоб забрати нове посвідчення водійки.
Я задоволена, в захваті від того, як швидко це, бо ось тільки 24-го я написала заяву, і там вихідні були, вже отримала такі гарненькі.
Як зазначають у ЦНАПі, це ще не всі нові послуги, що тут надаватимуть.
На даний час це послуги МВС, це реєстрація транспортного засобу, видача водійських посвідчень або заміна водійських посвідчень. Тобто ми працюємо на благо громадян міста Павлограда, щоб вони могли прийти в одне місце і отримати максимальний спектр адміністративних послуг, які може надати на даний час адміністративний центр. Незабаром плануємо відкриття послуг ДМС, тобто це закордонні паспорта і паспорта громадянин України.
Процедура отримання посвідчення водія або реєстрації транспортних засобів займає до 5 робочих днів. Спочатку приймається заявка, а після підтвердження та обробки друкується той чи інший документ. Щоб потрапити до спеціаліста, спочатку потрібно взяти талон. За день термінал може видати від 10 до 15 штук. Вартість посвідчення водія складає 572 гривні, а перереєстрація транспортних засобів без заміни номерного знаку – 836 гривень. Данило Трохименко, Олена Куліш, Єгор Брова, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.
Реформа МСЕК. Чи будуть виплачувати громадянам пенсію з інвалідності, повідомили у Міністерстві соцполітики. Всі громадяни, яким призначено пенсії з інвалідності, будуть отримувати всі призначені виплати й після реформи. Жодні виплати чи гарантії всім громадянам, які їх отримують на законних підставах, не буде зменшено, заявила Оксана Жолнович, міністерка соціальної політики. Нагадаємо, після низки гучних корупційних скандалів в Україні вирішили ліквідувати МСЕК. Президент Володимир Зеленський підписав відповідний указ. Функції МСЕК надалі будуть виконувати відповідні лікарні.
Завдав збитків державі на 300 тисяч гривень. На Дніпропетровщині судитимуть начальника логістики військової частини. Про це повідомляє спеціалізована прокуратура у сфері оборони Східного регіону. Слідство встановило, що обвинувачений підробив офіційний документ, який надає право на видалення сухостою в полезахисній лісосмузі. Підшукав для виконання підприємця, який під приводом благодійної допомоги Збройним силам України виконав роботи. Обвинувальний акт скерували до суду.
Українські школярі витрачають більше часу на домашні завдання, ніж їхні однолітки в інших країнах. Про це свідчать дослідження. У зв'язку із цим Міністерство освіти та науки України оприлюднило нові правила, які забороняють домашні завдання під час канікул, вихідних та святкових днів. Батьки павлоградських школярів поділились думками про кількість домашнього завдання, яким навантажують дітей у школах.
Немаленький. Якщо людина працює до 8 години вечора і приходить додому, і треба робити, встигати всі ці завдання, а ще й до того, да, там проходити ті теми, які в школі були, щоб зрозуміти, чи дитина зрозуміла цю тему чи ні.
То так, не маленький обсяг.
А скільки приблизно часу ви витрачаєте, щоб вирішити за всі домашні завдання?
До 4 годин.
Дивлячись, яка школа і дивлячись, який предмет. Ну, в принципі, зараз навантаження не так уже і багато дають.
Ну, якби не сильно вистачає часу на якийсь відпочинок. Тому так, великий об'єм, мені здається.
Згідно із санітарним регламентом, особливо не рекомендується задавати домашні завдання учням початкової школи. Діти, які захворіли і не відвідують школу, також не зобов'язані виконувати їх. Якщо ж здоров'я дозволяє, школяр за власним бажанням може вивчати матеріал.
Це полегшить, але треба ще роздивлятись тим, щоб діти опрацьовували і розуміли матеріал.
Ну да.
Бо якщо вони не будуть розуміти і ще нічого не будуть робити вдома, то це буде таке собі. Вони нічого не поймуть.
Це покращить навчання дітей чи ні?
Ну, вважаю, що покращить і облегшить якось, можливо, для батьків. Ну і дітям, може, буде легше.
Нові правила мають на меті звільнити учнів від стресу та додаткового навантаження під час відпочинку. Єлизавета Лісунова, Олена Серебрянська, Олександр Молчанов, Максим Воронов. Новини ПТРК. В одному з ліцеїв Павлограда провели зустріч надзвичайників із учнями. Вони навчили дітей основам безпечної поведінки у випадку виявлення вибухонебезпечних предметів. Розповіли, як розпізнати потенційні загрози, такі як міни та нерозірвані боєприпаси. Пояснили їх можливі форми та кольори, а також місця, де можна їх знайти. Рятувальники наголосили на тому, що слід уникати небезпечних зон, не чіпати підозрілі предмети і в разі надзвичайної ситуації відразу телефонувати до служби порятунку за номером 101.
У старшокласників Павлоградщини та інших майбутніх абітурієнтів з'явився шанс підготуватися до національного мультипредметного тесту 2025 без репетиторів. Спеціально для підготовки до НМТ Український інститут розвитку освіти розробив корисні безплатні матеріали. Школярі можуть скористатися добіркою відеоуроків на освітній платформі «Всеукраїнська школа онлайн» або аудіоуроками від проєкту «Вчися вухами». Матеріали охоплюють основні предмети – українську мову, математику, історію України, англійську мову та біологію.
Кожного року стає все більше павлоградців, які святкують Геловін. Але не всі знають про те, що в Україні є своє свято під назвою Велесова ніч. Велес первісно вважався богом земного достатку, опікуном купецтва, торгівлі, покровителем домашньої худоби, музики, поезії. Напередодні святкування у Центральній міській бібліотеці провели майстер-клас для дітей, що мав назву «Родичі гарбузові». Діти своїми руками виготовляли поробки до свята. На них було зображено традиційний геловінський пейзаж. Майстер-клас був організований за допомогою громадської організації «Центр інноваційного розвитку «Персона».
В Україні стрімко змінюється клімат, що кажуть кліматологи. За словами Віри Балабух, цьогоріч метеорологічне літо в Україні тривало з середини травня і до першої половини жовтня. Тривале і спекотне літо, яке ми спостерігали цьогоріч, вочевидь, досить скоро стане нашою новою кліматичною нормою. Літо в Україні починатиметься раніше і триватиме довше. Зокрема, на домінування сухої спекотної погоди впливає парниковий ефект. За даними Всесвітньої метеорологічної організації, концентрація вуглекислого газу в атмосфері досягла максимуму за 800 тисяч років. Збільшення сонячної активності, яка в жовтні досягла максимуму, також сприяло підвищенню температури повітря, підкреслила Віра Балабух. За її словами, цьогоріч у вересні та на початку жовтня в Україні було аномально тепло також через потужний антициклон і повітря, яке заходило до нас із субтропіків.